Томагавки і вплив на економіку Росії. Вплив томагавків на економіку Росії. Якщо Трамп дасть Україні томагавки, якщо їх буде багато. По-перше, щось дуже підозріло. Ця вся процедура відбувається в плані дає чи не дає. Якщо він дав, то можна за добу, за дві, ну за три привезти. Що кажуть, що вони немає установок для того, щоб томагавки, користуватись томагавками, бо вони якоби морського призначення, з морфлоту. Це, знаєте, питання таке. Є і інші в них ракети. Коротше, чи дав, чи не дав. Який буде вплив, якщо на економіку Росії, якщо дадуть ці ракети? Уявимо ситуацію, що дали багато, сотню, дві, три, чотири, п'ять. І що далі? Що далі, люди добре? <clears throat> Наприклад, поцілили в НПЗ усі нафтовидобувні установки, родовища компаній, газопромисловий комплекс, газонефтяний, нафтовий, газонафтовий. Це вплине, це дуже вплине. Це дуже вплине, і економічна криза в Росії наблизиться. Тому вплив очевидний, але багато але. Скільки ракет дадуть? Чи дадуть дозвіл американці на ті чи інші об'єкти? Тому все в цьому житті не так однозначно. Поживемо, побачимо. Вплив можливий на економіку Росії. А загалом це все вплине і на партнерів Росії, тобто будуть шукати інших постачальників нафтовидобувної промисловості і не тільки.